Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Заборона виїзду студентів. Не все так просто. Суперечливість законодавства та відсутність нагальних роз'яснень утворили справжній хаос. Чому? Поясню. Пам'ятаєте басню Крилова «Лебідь, рак і щука»? Закон каже, студенти денної вищої форми навчання не підлягають мобілізації. Урядова постанова не підлягають виїзду. Роз'яснення Державної прикордонної служби наступні. До двадцять четвертого нуль другого можна було виїжджати, після теж, а от зараз чомусь вже ні. Три документи живуть окремим життям. Кабмін, Верховна Рада, Державна прикордонна служба. Не чують і не бачать один одного. А прикордонна служба ще й трактує норми, як забажає. Підкреслюю, якщо читати постанову Кабміну, то виїзд за кордон заборонений студентам всіх вищих навчальних закладів, що вітчизняних, що іноземних. Відстрочка від призову для них все ще діє, а от виїхати зась. Але чомусь винятком стали студенти, які вже навчаються в іноземних закладах або вступили. Хоча я вам скажу, і тут Державна прикордонна служба накосячила. То відмовляє, то не відмовляє. Я чув від колег, що деяким студентам відмовляли. Але у мене на практиці таких відмов не було. Всі виїжджають. Чи випустять студентів наших вишів? Сумніваюся. Але оцініть тонкощі гри. Зміни до постанови внесені ще у квітні. З того часу й до початку липня всіх випускали, а тепер перехотіли. Проте законних підстав для цього немає, бо студенти не підлягають призову, а безпричинний невипуск – це дискримінація. Що ж робити? Є два варіанти. Перший – короткий і простий, стать на облік в військкоматі, проковтнути незаконну вимогу пройти В Л К, отримати відстрочку та виїхати на навчання. Другий – довгий і складний. Отримавши на кордону письмову відмову, оскаржити ту до суду, тоді готуйтеся ходити по засіданнях місяцями, а то й роками. Але я вважаю цей спосіб неефективним. Ви все рівно втратите можливість навчатися за кордоном. Чому так сталося? Почали масово штампувати липові довідки. Тому сьогодні прикордонники ретельно перевіряють всіх і вся. Намір, звичайно, благий, але, як я розумію, часом спричиняє ситуації, коли безпідставно завертають навіть дійсних студентів. Бо лебідь, рак і щука ніяк не заповнять цю прогалину в законі. А може, й просто не хочуть. А що слід знати? А те, що для виїзду студент повинен стати на облік, а в разі неповернення та спливу шестимісячної відстрочки на обрії замайорить кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації, про що вже неодноразово звучало публічно від депутатів. Для успішного ж виїзду за кордон озбройтеся наступними документами. Довідка про відстрочку і військово-обліковий документ приписне з військкомату з відстрочкою та записом. Має право виїзду для подальшого навчання. Я вважаю, що такий варіант вам допоможе, бо без постановки на облік точно не випустять. Тож ставайте на облік і рушайте за освітою, панове студенти.
Щодо нюансів виїзду за кордоном, за кордон багатодітних чоловіків, батька-одинака та опікунів, відео можна також подивитися на моєму YouTube каналі. Друзі, якщо це відео було вам корисне та цікаве, підпишіться на мій YouTube канал і запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні відео. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.